А там є ще голосовешки, да.
Все, Борис, представляй.
Чому означення слова довбойоб?
Історії,
Неадекватна людина, ідіот, мартишка, ти нахуя раковину насрав?
А від якого слова?
Ти що, довбойоб?
А від якого слова?
Ну, я не знаю.
Подібні слова: дундук, довбень, довбешка, довбойоб.
Я думаю,
Довбойоб, довбойоби економічно необразовані.
Да, закрий рота свого.
Довбойоби не ведуть розрахунок своїх коштів, не вміють цього робити, а тобто будуть економічно страждати, неправильно і безрозсудно використовуючи свої економічні ресурси. Проблема скамінгу. Довбойоби мають низку проблем з розуміння ситуації і оточення. Вони не здібні правильно відрізнити актуальну пропозицію від шахрайської. Так як довбойоб за означенням ідіот, тобто склонний до необдуманих дій, має слабо розвинену інтуїцію. До того ж, довбойоби є тобто вони будуть постійно отримувати правдоподібні пропозиції наживки, погодження на яких може привести до жахливих наслідків. Складність підписання договорів, відмова в банках, відмова кооперації. Якщо ти бажаєш стати довбойобом і жити капом, подумай ще раз. Як і соціально у тебе буде бракування друзів, так і економічно халепа. Жоден банк, блядь, жоден банк, компанія не захоче мати відношення з вами, що, звичайно, стане величезним обмеженням. Проблема знаходження роботи. Відразу становлення довбойобом обмежує більшість професій, такі як професії інтелігенції, вони миттєво стають недосяжними через потребу в інтелектуальній розвиненості.
Де малюнок? Де картинка? Зараз не жаба.
Соціальні професії унеможливлює роботи касир. Соціальні професії унеможливлює роботи касиром, водієм та іншими, іншими залежними від степеня довбойобізму.
Ну де картинки? Зараз не жаба.
Внутрішня компанії проблеми. Якщо все ж таки тобі вдалося досягти роботодавчих ролей, ти зіткнешся з деякими проблемами: недовіра найманих працівників, нестабільність компанії, намагання скамінгу. Всередині корпорації всі ці та інші проблеми можуть бути присутні, якщо ти одночасно роботодавець і довбойоб.
Себе не описуй.
Соціально-економічні проблеми. Довбойобізм ускладнює іноді унеможливлює розвиток соціальних та романтичних відносин, що в довгій перспективі може зумовити ментальне хворіння,
Давай зараз на весь
Давайте далі, быстренько пролистайте.
що може приносити грошові збитки у психолога, неефективність на роботі. Висновок: бути довбойобом це економічно не вигідно, тому концентрацію на нормальний рівень інтелекту необхідний для всього.
Давай.